Як ти вважаєш, чи виклалась ваша команда, не дивлячись на рахунок, на всі 100%?
Так, це наша найкраща ігра, і в цьому були всі попереджені, що ця гра буде для нас принципіальною. Ми зіграли всі на всі 100. Я дуже дякую гравцям, тренеру і нашим Збройним силам України, братам і сестрам, які боронять нашу країну. Всім дякую.
Чи погоджуєшся ти з тим, що конкуренти по турнірній таблиці сьогодні для вас не були конкурентами?
Та ні, я не погоджуюсь. Команда дуже хороша, і ми поважаємо любого суперника. Просто, я ж кажу, зіграли друг за друга, дуже настраювались, тренуємось, і в ітогі ми отримали свій результат.
І чому ти вирішив перейти в команду "Антон"?
Ну, не знаю, що сказати. Мене запросили в цю команду. Я щасливий в цій команді, це саме головне. Так що ось так.